Так, доброго дня, Анастасія. Дякую, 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 що погодились прийняти участь в нашій такій ідеї, да, записати відеовідгук.
Доброго дня.
І хотілося б для початку, да, щоб наші глядачі, наші майбутні клієнти познайомились спочатку з вами. Розкажіть, будь ласка, коротенько про вашу компанію, чим займаєтесь, які у вас особливості є.
Ми є благодійним фондом, займаємося відновленням доступу до освіти дітей, це молодші, старші класи, якщо коротко.
Мгм. Да. Так, добре. Скажіть, будь ласка, з яким питанням або задачею ви до нас звернулися вперше? Я пам'ятаю, що це було суто роботи програміста на доопрацювання.
Угу. Угу.
Здається, звідти, да?
Так, да, це були роботи на доопрацювання друкованих форм документів, тобто документів акту прийому передачі, актів наданих послуг і потім вже договорів ЦПХ та СФОП по тим формам, які затверджені нашим юридичним відділом.
Угу. Да, скажіть, будь ласка, що для вас...
Тому що в стандартних налаштуваннях таких форм немає.
<laughs> Я зрозуміла, тобто це була повністю індивідуальна така розробка під ваш запит. Скажіть тоді мені ще, будь ласка, що для вас було найважливішим у виборі компанії?
Да, да.
Швидкість, надійність або там розуміння того, чого ви хочете від нас?
Ну, мені, по-перше, при виборі компанії головним це було доступність компанії, тобто, щоб я могла легко зв'язатися, замовити послугу, яка мені необхідна, можливість таку послугу мені надати. От, ну і, звичайно, надати у максимально можливо короткий термін, <laughs> який він там є по процедурі.
Мгм. Да. <clears throat> Як проходить сам процес співпраці? Можливо, вам щось запам'яталося у спілкуванні там з програмістом або з менеджером? А менеджер я у вас була, веду ваш проект.
Угу.
Можливо, й були якісь моменти, які вас приємно здивували, що ви там не очікували, можливо.
Ну, мені, по-перше, сподобалося, що ви досить швидко приступили до виконання завдання, бо я думала, що мене поставлять в чергу, я десь там тиждень-два тільки буду чекати, от, поки візьмуться за моє завдання.
Мгм.
І, по-друге, мені сподобалося, що, в принципі, ну, з Ігорем, який працював і працює зараз над доопрацюваннями нашої бази, досить легко йому там пояснити, можна записати скрінкаст, от, показати, що ти хочеш, і він, в принципі, ну, розуміє, як
Мгм.
Мгм.
Як що далі зробити.
Що далі робити і що саме вам потрібно, так?
Да.
Розкажіть тоді ще, чи вдалося ось саме реалізувати те, що ви від нас хотіли, те, що ви бачили, те, що вам потрібно було, і чи стало простіше вам працювати? Можливо, у вас є конкретний приклад, який там найкраще демонструє, чим вам допомогло доопрацювання наше?
Угу. Ну, взагалі, я коли починала всю цю роботу із доопрацюваннями, у мене в голові був тільки, як виявилося, один із етапів, це те, що ми допрацюємо друковані форми, а потім, власне кажучи, ми вже доопрацювалися до того, що тепер у нас ці друковані форми ще й самі випригують і синхронізуються вчасно, і нам лишається їх тільки вчасно відправити.
Ну, це так, набагато спрощує такі якісь то рутинні справи і прибирає.
Угу.
Так, тоді, можливо, ви, якби у вас запитали, чи порекомендували би нашу компанію для співпраці, що б ви відповіли, наприклад?
Я думаю, що так, я би порекомендувала.
А чому саме?
Ну, знову ж таки, тому що ви досить швидко <laughs> виконуєте задачі, і, в принципі, вони, ну як це сказати, ну і проста комунікація.
<laughs> Мгм.
Ось.
Я зрозуміла. Анастасія, дякую тоді вам за ваш відеовідгук. Ми з вами ще продовжуємо працювати, ми з вами ще на зв'язку.
Угу.
Не буду у вас дуже багато забирати часу, тоді всього вам найкращого. Ми з вами далі спілкуємося вже там по роботі в наших групах і завжди з вами на зв'язочку. Ще раз дякую вам за відеовідгук, це дуже цінно для нас.
Добре.
І дякую вам.
І вам дякую, гарного дня.
Так, дякую, гарного